Новий Папа Римський Лев XIV, він за Україну чи він ще визначається? Хочемо запитати Романа Лабу, він все знає, священник Римсько-католицької церкви. Отче, вітаю. До попереднього папи Франциска, ну, були у українців, ну, по правді кажучи, деякі зауваження і претензії через його деякі висловлювання і дії. Нібито складалося враження, що він намагається примирити добро зі злом. Які ваші очікування і зараз спостереження за чинним папою Левом XIV?
Загалом спостереження і мої міркування є достатньо позитивними. Я даю великий кредит довіри папі Леву XIV. Сподіваюся, що він спрецизує, уточнить багато речей. Якщо йдеться про його позицію щодо України, вона однозначно є проукраїнською. Україна є близька його серцю. Він про це заявив уже на перших своїх промовах. І також він, як будучи кардиналом, засудив російську агресію дуже чітко.
І на промові, проповіді після інавгурації він застосував термін «справедливий мир», так, на що я звернув увагу. Для України, в світі для багатьох це неважливе слово, це just, справедливо. Да? Українці дуже сильно на це тригерять і реагують. Дякую, будемо спостерігати, ну а головне молитися. Це для нас всіх важливо. Дякую, отець Роман Лаба. В новому випуску в ефірі Кабінету експертів на Ютубі. Слідкуйте.